Оголошую йога-марафон відкритим.
Мене звати Роман. Я тренер Івано-Франківського йога-центру з напрямку дао-йога. Основна мета – це зміцнити та укріпити ваше тіло. Велика увага на занятті дао-йоги направляється на вашу поставу. Тобто для того, щоб зміцнити і укріпити ваш хребет, вашу спину і покращити ваше самопочуття.
Мене звати Наталя Салітра, я старший тренер Івано-Франківської школи йоги Yoga if School. В цьому йога-марафоні я представляла свій напрямок – динамічну йогу. На моїх заняттях можна позайматися не просто у статиці, а відпрацьовувати більш динамічні зв'язки. Ну, підходять для людей як і старших за віком, так і для молодих спортивних, хто хоче підтягнути загальний розвиток свого тіла і покращити загалом своє здоров'я. Я навіть не сподівалася, що до нас завітає така величезна кількість людей, людей, які і займалися вже йогою, і людей, які перший раз прийшли на ці дисципліни, відкривають для себе щось нове.
Я Юрій Сулик, керівник Івано-Франківського йога-центру Yoga if School. Первинна ціль цього заходу – це є просвітницька діяльність, тобто показати людям професійних е, інструкторів, що таке йога, справжня йога, тому що е, і дотепер безліч є стереотипів, пов'язаних з цією дисципліною. На мою думку, сьогодні історичний момент, історичний момент в тому плані, що це дійсно найбільш масовий на сьогоднішній день захід по темі йоги, який в нас був у місті. І з певністю можна сказати, що Івано-Франківськ стає одним із центром йогічної такої культури в Україні.